Оноре де Бальзак – великий французький письменник, народився двісті двадцять п'ять років тому, двадцятого травня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року. Він був одним з найпродуктивніших і творчих письменників дев'ятнадцятого століття у Франції. Хоча Оноре де Бальзак найбільш відомий як романіст, він також був редактором, драматургом, публіцистом і автором новел. Оноре де Бальзак написав понад вісімдесят романів. Його твори – своєрідна енциклопедія сучасному письменнику французького життя, так говорив сам письменник. Сюжети прості, що письменник бачив навколо, те й описував у своїх романах. Оноре де Бальзак був засновником критичного реалізму в європейській літературі. Його найвідоміша робота «Людська комедія» являє собою величезну колекцію оповідань і романів, в яких зображена картина французького життя після падіння Наполеона Бонапарта. Глибоке спостереження письменника за людським життям і поведінкою відбилося в його складних персонажах і ситуаціях, які були об'єднані з різних джерел в одній історії. Дід Бальзака був селянином з прізвищем Бальс. Тільки його батько Бернард, теж простий селянин, в тисяча сімсот шістдесят восьмому році своє прізвище поміняв на Бальзак. Оноре ж вже в зрілому віці додав до прізвища дворянську приставку «де», причому повністю самовільно, тобто він був фальшивим дворянином. Але приставка «де», яку він починає додавати до імені, служить мостом Бальзаку в бажаний світ всіх його бажань і амбіцій. Бальзак освоїв спеціальність адвоката в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році після того, як закінчив юридичний факультет, але мріяв стати письменником. Ось чому він відмовився від пропозиції сім'ї, щоб нарешті зайнятися якоюсь серйозною роботою і не витрачати час на безглузді начерки на папері. Оноре вирішує укласти зі своєю сім'єю своєрідну угоду з випробувальним терміном в два роки. Батьки йому виділяють деяку суму грошей, а він знімає приватний будинок в Парижі і там намагається писати літературні твори. Перша повість не мала успіху. Він купує друкарню, але його чекає невдача. Він став банкрутом, потрапляє у величезні борги і до кінця життя позбутися від них йому так і не вдалося. Одного разу вночі в будинок письменника забрався грабіжник і почав перевертати догори дном ящики в пошуках грошей. Через деякий час він почув, як із темряви пролунав сміх. «Друже, ти марно в темряві шукаєш те, що я не можу знайти вдень».
Дуже довгий час Бальзак змушений був ховатися від кредиторів, тому писав під псевдонімом. Бальзак опублікував понад вісімдесят творів у період тисяча вісімсот двадцять дев'ятого по тисяча вісімсот сорок сьомий рік. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році він отримав орден Почесного легіону за свої літературні праці. Коли Бальзак збирався написати новий твір, він замикався в своїй кімнаті, закривав віконниці так, щоб вони не пропустили жодного сонячного променя, і приступав до роботи в халаті при світлі декількох свічок. Як правило, написання займало кілька місяців. Кожен день Бальзак приділяв йому вісімнадцять годин. Під час роботи Бальзак випивав близько п'ятдесяти чашок чорної турецької кави в день. Такий спосіб життя не обійшов стороною його організм. Незабаром з'явилися проблеми з здоров'ям, що стало причиною передчасної смерті письменника. Його роботи надихнули багатьох успішних письменників минулого і сьогодення. Багато його творів були екранізовані. Оноре де Бальзак залишається найбільш відомим французьким романістом і, безумовно, найбільш популярним французьким письменником дев'ятнадцятого століття.